Дорога станом на 5.02.2014 року. В облавтодорі запевняють, що прогорнули і все тут добре. Це така ситуація, що ми маємо зараз на сьогоднішній день. Машина стоїть за кілометр почти звідси. Якщо так, то можна і побачити. В кучугурах поверху, за дорогою метра півтора. А? Ну, заснімемо зараз, виложимо. Ні, довольно таки непогано знімає. Голова каже. І там кажуть. Ну. У вас дорога є, каже. Ну і таке, ладно. Потільопаємо. От така от вулиця Семиграни Здолбунівського району Ровенської області. Село Глинське. Можна відкривати Сочі. Для слалома їде. Горки он які. Дорога прогорнута. О, Олімп. Ну тут метрів 3. Фактично. Ой, треба вибиратися, а то бляха-муха знесе. Так люди ходять до маршрутки і в школу на уроки.
Голова сільської ради Ольховець Петро запевняє, що в нас тут все добре, все прогорнуте. По центру села все прогорнуте. А саме на Семиграни вже котрий рік таке робиться. Бо його тут не цікавить нічого. Люди голосували за нього. Так що дивіться, як панують наші хороші можновладці. І кажуть, що дорогу прогорнули, дають відповідь на облавтодор. От і машина стоїть.